Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Служба безпеки України викрила колишнього настоятеля храму У П Ц М П, який благословляв російських військових під час окупації Харківщини. Про це відповідно зазначає прес-служба Служби безпеки України. С Б У зібрала доказову базу на колишнього настоятеля одного з храмів Ізюмської єпархії У П Ц М П, який підтримав збройну агресію Росії. У період тимчасової окупації частини Харківської області протоієрей організував постановочну церковну ходу до Дня хрещення Київської Русі, до якої намагався залучити і місцевих жителів. За даними контррозвідки С Б У, під час заходу він благословляв російських окупантів та освячував їхні колони військової техніки в Куп'янському районі. Увесь процес він наказував фіксувати на камеру своїм поплічникам для подальшого оприлюднення на кремлівських медіаресурсах. Таким чином, ворог намагався імітувати підтримку загарбників з боку місцевих вірян. Під час звільнення Харківщини зловмисник разом із сім'єю втік на територію Росії. Там його призначили настоятелем православного приходу Іоанно-Предтеченського храму Тверської і Кашинської єпархії Р П Ц. За даними фактами, слідчі С Б У розпочали кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять шість риска два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Росії проти України, глорифікації її учасників. Тривають слідчо-оперативні дії для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Розслідування проводять співробітники Служби безпеки за процесуального керівництва Харківської обласної прокуратури. Ось така, знову ж таки, цікава новина з'явилася з приводу того, що ще один колаборант в рясі від так званої У П Ц М П Р П Ц потрапив в поле зору Служби безпеки України і, відповідно, ця правоохоронна структура розпочала кримінальне провадження щодо ще одного священика. Також варто відзначити, що Хмельницька обласна рада, вона заборонила фактично діяльність Р П Ц, до цього ж відноситься У П Ц М П, тому що якби прихожани не говорили, що немає зв'язку з Росією, а він є. Тобто відбулася заборона, відтепер в всіх обла-, містах області повинні бути розірвані орендові договори там, де знаходяться ці церкви У П Ц М П. І Верховна Рада України йде вимога до парламенту щодо прийняття законопроєкту щодо заборони діяльності Російської православної церкви. І загалом ще коротко хочу розповісти з приводу того, що під Києво-Печерської лаври триваються, тривають протести між активістами, які виступають за те, щоб представники У П Ц М П покинули нашу лавру, і між прихожанами і священниками У П Ц М П, які говорять, що ми звідси не підемо, і, відповідно, відстоюють своє право на перебування в лаврі. Комісія Мінкульту, наскільки я зрозумів, так і ще не змогла приступити до своїх обов'язків щодо початку інвентаризації тих приміщень, так, де знаходилося У П Ц М П, і поки що я не бачив інформації в засобах масової інформації, коли, в принципі, цей процес може розпочатись. Тому далі ми слідкуємо за подіями з У П Ц М П, як вони будуть розвиватись. Моя думка на загалом незмінна, так, з приводу того, що це повинно бути заборонено на державному рівні, і підтвердження того, що С Б У от відкрив, викривають, так, цих священиків, є яскравим доказом того, що в принципі ніяких розривних зв'язків У П Ц М П з Р П Ц не відбулося. Тому що за логікою цих прихожан, відповідно, цей священик, який займався колабораційною діяльністю в Харківській області, відповідно, він би не втік би з Куп'янського району до Росії, якби такі зв'язки були розірвані. Я ще раз хочу нагадати про те, що так званий патріарх в лапках Кіріл, який освячує російських військових на вбивство українців, він не говорить про те, що відбулося якесь розірвання зв'язків У П Ц М П з Р П Ц. Він продовжує говорити про те, що це фактично одна і та ж структура. Жоден фактично священник з Р П Ц також не підтверджує жодних розривів з У П Ц М П. Вони фактично навіть не знають про те, що Онуфрій проводив якийсь там синод, де вони начебто проголосили незалежність від Р П Ц, тому що там, наскільки я розумію, за канонічними правилами набагато складніша процедура. Тому нехай не обманюють людей з приводу того, що вони не належать до Р П Ц. І я знову ж таки говорю, те, з чим займається зараз С Б У з викриттям цих так званих священнослужителів, є яскравим прикладом і доказом того, що вони далі мають зв'язки з Росією. Тому, відповідно, це все повинно бути, знову ж таки, заборонено на державному рівні. Ми будемо продовжувати слідкувати за тими подіями, які відбуваються в Києво-Печерській лаврі, за подіями в інших областях, де буде відбуватися активний процес переходу до Православної церкви України. Маємо надію, що ця історія завершиться повною забороною цих агентурних ФСБшних філій. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Я закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. А це відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!